Бочка на 500 літрів, на 1000 літрів і так далі, тому подібне. У випадку, якщо відключено світло, то це резервна ємність, що можна використовувати для худоби і т.д. і т.п. З таким запитом звернулася людина з Погребищенського району. Шум сьогодні стосовно відключення світла. Давайте розбиратися. Кажу, ну бочка, якщо ми розмовляємо про харчову, це круте, круте рішення, але враховуйте те, що звідсіля пропало світло, ви будете набирати просто воду або якоюсь ємністю, або вам треба встановлювати її на возвишеність, тобто на другий там поверх, або на чердак і т.д. і т.п., щоб можна було розглядати варіант живлення води самотьоком. Да? Але враховуйте, кажу, якщо там ви, він каже, так я може на сарай поставлю і т.д. і т.п. Кажу, а ви враховуєте, що якщо мороз і ваша бочка замерзне, бочка утеплю, ладно, утеплите. А питання в тому, що а труби ви утеплите чи не утеплите, чи десь заморозить, і вся ця система розрушиться. Да? Тому бочка, ну, не функціональна. Ідемо далі. Ви набрали воду, у вас все стоїть. Це ж кожен день там треба, якщо ми розмовляємо про питну воду, то кожен день там ж бажано її обновлювати там, або раз в 2 дні. Але часто густо, поки не клюне в темечко, то ніхто його нічого не міняє. Ну, ви, кажу, будете що робити? Набрали, добре, стоїть вода, стоїть, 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 тиждень стоїть, 2 тижні стоїть, і ми вже не розмовляємо, що вона вже питна. Тому що вона 2 тижні стоїть чи 3 тижні стоїть. І це вже виникає певні проблеми. Ну, бочка така більш-менш нормальна буде коштувати, якщо харчова, в межах від 4 до 6 тисяч гривень. Знову ж, проблема в чому? Вона об'ємна. Вона її утеплювати, вона не забезпечить вам тиску в системі. І т.д. і т.п. Тому бочка на варіант, в принципі, окей. Як накопичувач можна використовувати? Можна використовувати на літній варіант, це автополив, часто, якщо мало води. Аналогічно, якщо полив іде, то не холодною водою, щоб можна було там, типа, нагріта вода. Але для побутових потреб в більшості випадків така бочка, накопичувачі, вони не працюють. Можна, знову ж можна, але якщо так уже дивитися, то простіше не бочку купувати. У вас, скоріш за всього, є 2, 3, 4 бідона вдома або якісь там каструлі. Наберіть на всякий случай там ці каструлі, і це, якщо ви кожен день будете в прямому сенсі слова спотикатися через них, то, можливо, ви будете обновлювати воду там періодично. Якщо ви там бочку цю наберете води, вона буде стояти, і в самий критичний момент вона буде застояна вода, ви її, ну, блін, пити, скоріш за всього, не зможете. Це мій погляд на вирішення цього питання, а там уже вирішувати кожному самостійно. Зрозуміло, що максимально Класний варіант, який я на даний час бачу, це генератор. 5,5 там, до 7 кВт. Зрозуміло, що 5,5 кВт це плюс-мінус у такій потужності генератор витягне майже 90% насосів, які ми встановлюємо. Чому так? Тому що насоси 1 до 1,1 кВт частіше за всього встановлюються. Рідко, коли ми встановлюємо це досить глибокі свердловини, насоси 1,3 і 1,5 кВт. Звісно, під 1,5 кВт насос генератор 5 кВт на 90% він його не запустить. Ну, ось така ситуація. Всього всім найкращого, щастя, здоров'я, любові, мирного неба над головою.